Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, а яка в нас з вами зараз наступила пора року? Так, літо, молодці, дітки. З приходом літа починають цвісти безліч різноманітних квітів. Дітки, погляньте, на нашій галявині розцвіли квіти. Спробуйте відгадати, як вони називаються, прослухавши загадку. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, звуть цю квіточку, здогадались, дітки? Так, ромашка. Погляньте, дітки, які це гарні та красиві квіти. Тож, напевно, дітки, ви здогадалися, що ми сьогодні з вами спробуємо зліпити ромашку. Давайте ми з вами її уважно розглянемо. У нашої ромашки є стебло, листочки та ця біленька квіточка з жовтою серединкою. Дітки, наша ромашка засумувала, тому що в неї немає подружок. Давайте ми з вами допоможемо їй та зліпимо для неї подружок. Такі самі ромашки, як і вона. А для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін білого, зеленого та жовтого кольору та картон блакитного кольору та ваші вправні ручки. Беремо пластилін зеленого кольору, ділимо його на три шматочки. З одного шматочку зеленого кольору розкочуємо довгенький стовпчик, це буде наше стебельце. Посередині нашого блакитного аркуша викладаємо стебельце та притискаємо його пальчиком. Беремо пластилін жовтого кольору. Коловими рухами рук скочуємо кульку. Це буде серединка нашої майбутньої квіточки. Притискаємо її вгорі до стебла. Беремо пластилін білого кольору. Ділимо його на багато маленьких шматочків. Коловими рухами рук скочуємо багато кульок. Це будуть пелюсточки нашої майбутньої квіточки. Викладаємо їх навколо серединки, так як показано на зразку. Кладемо пальчик на кульку. Пальчиком протягуємо нашу кульку вниз до серединки, утворюючи пелюсточку, так як показано на зразку. Так само додаємо пелюсточки, утворюючи квіточку.
Залишилось додати нашій квіточці ще й листочки. З двох шматочків пластиліну зеленого кольору розкочимо два невеличких стовпчика. Це будуть наші листочки. Викладаємо наші листочки з однієї та іншої сторони та притискаємо їх до стебла, так як показано на зразку. Ось отака гарненька ромашка утворилася у мене. Сподіваюся, дітки, що вам сподобалося разом зі мною ліпити ромашку. Я буду чекати на фото ваших робіт. Наша ромашка дуже задоволена, адже в неї з'явилися подружки. На цьому, дітки, наше заняття закінчилося, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята!